Вправа 738. Укажи, які з точок на малюнку 20.9. Ну і є 4 запитання, на які треба дати відповіді. Давайте по черзі читати і будемо давати відповіді. Отже, які з точок, перше завдання, лежать у внутрішній області кута АОБ. В внутрішній області кута АОБ ми бачимо, що лежать дві точки, точка С і точка L. Записуємо тоді точки. Точки С і L. Є. Тепер наступне питання. Які з точок на малюнку лежать на стороні ОА? Ось у нас сторона ОА. Ми бачимо, що тут лежать точка К і точка Т. Пишемо тоді точки. Точки Т і К. Є. Далі, які з точок лежать на стороні ОБ? На стороні ОБ єдина точка М лежить. Пишемо точка, точка М. Є. Ну і четверте. Лежать поза цим кутом. Поза цим кутом у нас лежить точка Д і точка Н. Записуємо тоді точки, точки Д і Н. Ну що ж, ось таке завдання про області кута. На цьому вправу завершено.